Скільки молекул міститься у 2 моль цукру? Дано. За умовою задачі у нас є одне числове значення 2 моль цукру. Моль – це кількість речовини. Цукру С12, H22O11 дорівнює 2 моль. Скільки молекул? Кількість молекул позначаємо N велике, С12, H22O11. І визначається кількість молекул за формулою. Кількість речовини помножене на сталу Авогадро. Стала Авогадро – це число, яке треба запам'ятати, дорівнює 6,2 помножене на 10 у 23 ступені. Кількість молекул С12, H22O11 дорівнює кількість речовини є за умовою задачі 2 помножене на сталу Авогадро 6 дві сотих на 10 в 23 ступені. 12 в 23 ступені. Кількість молекул – це величина безрозмірна, не можна записати штук, тому просто залишаємо відповідь. 12,04 на 10 в 23 ступені.